Новий дім для тих, хто опинився у скрутному становищі. У Дніпрі громадська організація відкрила будинок матері і дитини. В ньому вже оселилися більш ніж сорок людей. Наприклад, Вікторія тікала з Ізюма разом із чотирма дітьми.
Приедешь и понимаешь, что ты остаешься один э, на вокзале с четырьмя детьми, ты понимаешь, что ты не должен так просто жить.
Жінка каже, це щастя, що знайшла людей, які допомогли приїхати в новий будинок, бо як жити далі, просто не знала. Буквально на вулиці ледь не опинилась і ця жінка. Вона багатодітна мати, яку регулярно кривдив чоловік. Під час інтерв'ю зі зрозумілих причин не показує обличчя.
Выгонял нас, что мы могли выйти на улицу, и не, не, не было куда идти. Вот выгонял, пользовался этим, что нам не, нету куда идти. Последний год он начал выпивать, начал употреблять и начал ругаться сильно. На работу не ходил, детей кормить нечем было. И оказались тут.
З Донеччини евакуювалась і Анастасія. Каже, життя під обстрілами стало нестерпним, тим більше, коли народилась дитина.
Там обстановка, ну, для ребенка никакая, то есть дома рушатся, снаряды летают над головой.
Тут у будинку ж, кажуть жінки, усі умови для життя. Допомагають з одягом, продуктами, речами. Особливу увагу приділяють малечі. Власне, за обстановкою будинку слідкує Яна. Розповідає, умови намагались створити максимально комфортними.
Це нові кроваті двох'ярусні, нові матраси ортопедичні. Умови дуже гарні. Всі, все, все є.
Серед пріоритетів і розвиток дітей та в майбутньому працевлаштування жінок. Для малечі ж, кажуть, нині головне – дарувати емоції.
Наша мета, щоб вони займалися спортом, щоб вони навчалися, щоб вони отримували освіту. Все в нашій голові. І ми стараємося всіх лікувати емоціями. Даруємо посмішки.
Будинок матері і дитини відкрили за підтримки громадської організації. Благодійники кажуть, не можуть бути осторонь, коли багато родин потребують прихисток у такий час.
В тилу ми повинні зараз займатися допомогою дітям та жінкам. Треба якось об'єднуватися і допомагати. Тут ми даємо притулок, тут ми даємо їжу, все необхідне, що треба для існування.
А під час святкувань на честь відкриття прихистку діти у незвичний спосіб залишили про себе згадку голові організації. Розмалювали фарбами футболку.
Та буде пам'ять як відкриття першого дитячого будинку, і вона буде у нас в ракурсі, напевно.
У майбутньому ж благодійники планують відкрити ще декілька подібних будинків, аби кожна мама та її дитина могли відчувати себе у безпеці. Марко Ручка, Олег Одринський, новини одинадцятого каналу.